Понад сотня картин у різних техніках і стилях – від класичного живопису до фантазійних образів. 3 травня у Бориспільському державному історичному музеї вже вчетверте свої творчі доробки презентують вихованці художньої студії «Нова мрія».
Тут зображено пейзаж, літній такий свіжий. Пішло часу десь 3 години. Я люблю малювати пейзажі, бо вони всі гарні такі.
Тут закат, пейзаж. Тут зображені гори. Я дуже люблю малювати гори і море. Це, наприклад, моє улюблене, те, що я малюю.
Я малюю море, озера. Улюблена картина в мене «Корабль сонячних вітрів». Я дуже сильно люблю малювати воду та передавати свої емоції через картини. Мені дуже сильно багато натхнення дає мій вчитель та мої друзі.
Для багатьох з цих юних авторів живопис не просто захоплення, це покликання і мрія, з якою вони хочуть пов'язати майбутнє. Софія – одна з таких. Любов до мистецтва в неї ще змалку.
Малює постійно, тобто куди б ми не їхали, куди б ми не йшли, вона постійно: мама, карандаші, фломастери, я буду малювати. У нас є, був, точніше, прадідушка, він дуже гарно малював і малював він ікони. Я думаю, що якісь гени нам все ж таки передались, і дар до малювання у нас, я думаю, є.
Художня студія «Нова мрія» працює лише 3 роки, та за цей час її учні вже встигли здобути чимало перемог у творчих конкурсах. Керівниця студії Ніла Васильєва зазначає, відкриття виставки стало не лише можливістю показати нові роботи, а й приводом підбити підсумки року та відзначити вихованців за наполегливість та їхні досягнення.
На всеукраїнському конкурсі малюнків на тему «Вперед до перемоги» учні нашої художньої студії вибороли 23 призових місця. І ось сьогоднішня виставка картин – це підведення творчих підсумків нової мрії. Нагороджували сьогодні учасників студії, які прийняли участь у виставці. Це 15 чоловік, серед них 6 дорослих і інші діти. Похвально, що дорослі тянуться до нас. Діти, то зрозуміло, це ще в такому віці всі люблять малювати. А от дорослі не завжди знаходять час, можливості. А у нас просто такі талановиті, з яких воно виходить, оце мистецтво, вони не можуть зупинитися. Це люди, які вже не можуть не малювати.
Родзинкою заходу став аукціон, на якому кожен охочий міг придбати картину, що сподобалася. Найактивнішим покупцем став батько одного з художників, саме він придбав найбільше робіт.
Постійно приходжу на ці виставки, вже четверта.
Вже весь будинок в картинах. Таким чином я підтримую їх, щоб вони розуміли, що це може приносити ще, крім задоволення, ще й гроші.
Окрім аукціону, на гостей чекала ще одна приємна несподіванка – виступ колективу «Чері Бері» будинку дитячої та юнацької творчості.
Шепоче мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні.
Серед відвідувачів знайомі обличчя. Пані Галина з Житомира вже вкотре приїздить на виставку. Вона каже, що стежить за творчістю студії і що кожного разу залишається вражена рівнем робіт.
Я дивлюсь на цих маленьких діточок, да, там 8, 10, 11 років. І я бачу, що це така чудова ніша для дитини, яка росте, формується і так далі, тому подібне. Це прекрасно, що в місті є така студія, і вона збурює і фантазію дітей, і якісь такі роздуми філософські. От я бачу від року до року, як картини насичуються якимсь філософським змістом.
Нині юні художники продовжують творити нові полотна та мріють, щоб наступні виставки були ще масштабнішими і яскравішими. Софія Здорікова, Анастасія Пузій, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.